Сідайте, будь ласка. Ставши священником, неодноразово я мав багато різних розмов з людьми. І ці розмови були доволі такими різними. Одні розмови було багато питань, як правильно, наприклад, молитися. Ну, кожному з нас, напевно, цікаво, яку молитву помолитися для того, щоб моє життя в один момент стало кращим. А ще в інших розмовах чулися докори, такий бунт. Пам'ятаю, в моїй рідній парафії, ще до семінарії в часі вечірньої святої меси, одна жінка в часі проповіді впевнено, з великими криками почала кричати на цілий храм, як ви могли не прочитати намір, в якому відправляється свята меса. Ну і священник відразу відреагував, вони відійшли до захристії, там розмовляли про щось. Але, на превеликий жаль, вмовляння для цієї особи не принесли бажаного ефекту, і заспокоїлася вона лише тоді, коли священник сказав, що цю святу месу він звершує в тому і в тому намірі. Виникає питання, а хіба Господь Бог не знає, про що ми його будемо просити, перш ніж ми взагалі до нас прийде ця думка? І ось ці розмови можна пов'язати між собою такою однією червоною ниткою під назвою молитва. Про молитву вже сказано досить багато, про неї написано теж не менше, але все одно у нас, віруючих, виникають питання, яка ж має бути ця ефективна молитва, щоб Господь її почув? І відповідь ми знаходимо, і відповідь дає нам сам Ісус Христос. Не будьте багатослівними, як ті погани, які гадають, що за своє велемовство будуть вислухані. Передивімося на як це виглядає у нас. Візьмімо, наприклад, адорацію Пресвятих Дарів.
Літанія до серця Ісуса, акт віддання Ісусу, потім ще акт віддання України непорочному серці Марії і ще досить багато молитов. Але ми забули про одну важливу річ – про молитву в тиші. Коли пригадайте, що ми прийшли просто раніше до храму, нічого не кажучи, просто посиділи і доклали зусиль для того, щоб почути Господа Бога. Адже Господь Бог до нас промовляє багаторазово, промовляє через наші думки, через наші емоції, через своє слово. Але, на превеликий жаль, нам не завжди вдається почути те, що говорить Господь. Це так неначе, як он в часі сьогоднішньої меси, чути, як грюкають по тих наших вхідних залізних дверях. Складно почути, правда? Тому ми потребуємо повернення до тієї молитви в тиші, щоби почути, що мені хоче сказати Господь. Адже Господу залежить на моєму щасті, і для кожного з нас Він має свій суперплан. План, який зробить нас щасливими. Святий Карло Борромей говорив так, що людина церкви потребує усної молитви, тобто молитви в тиші. І хоча минуло 5 століть, але слова цього великого святого і надалі залишаються актуальними. Саме такої молитви ми потребуємо, саме така молитва є справжньою, щоб не тільки виставити Богові наші вимоги, але почути, що мені хоче сказати Господь. І коли ми почнемо практикувати таку молитву, молитва перестане бути для нас нудною, а молитва перетвориться для нас місцем сили. Приходячи на молитву, ми відчуватимемо ту життєдайну силу, якою ми будемо переповнені. І саме з такої молитви черпали сили сьогоднішні святі Йоанн і Тома Мор, які мужньо боронили правду, які говорили: ні, це не так. Господь говорить щось інше. І хоча їх намагалися вмовити їхнє оточення, обіцяли досить високі привілеї, але вони залишилися вірними Богові, вони залишилися вірними правді. А чому так було? Тому що вони любили правду, пізнавали правду. І захищаючи цю правду, вони віддали своє власне життя.
Вчимося цієї молитви від цих сьогоднішніх святих. Святий Йоанна Фіш та Томаса Мора, моліться за нас.